Нам треба три речі. Перше – це правильне управління, про що ми вже говорили. Це ключова проблема, хто керує країною. Друге питання – це що ці правильні управлінці повинні зробити в країні. Щоб описати загалом, то я би поставив пункт номер один – це демонополізація економіки. Тому що ключова проблема сьогоднішньої української економіки – це наявність неймовірних монополій. Монополії, які не дають розвиватися ні малим, ні середнім компаніям. І це демонополізація української політичної системи, тому що економічна монополія тягне за собою політичну і навпаки. Це така, знаєте, joint stock company. Тобто, якщо ти маєш владу, ти маєш економічну монополію, якщо ти маєш економічну монополію, ти маєш владу. І третє питання, яке можливо вирішити, як вирішується питання економічної монополії. Я сьогодні, якщо дозволите, буду американським досвідом, який ви добре знаєте, ділитися. Ну, Рокфеллера теж ж поділили. Правильно, через антимонопольний комітет. Тому питання економічної монополії, у нас є економічний прокурор, що є антимонопольний комітет, який повинен виконувати свою функцію. І третя річ, це, я би його назвав питання юстиції і справедливості. Або верховенства права, оце набагато правильніше визначення. При настільки корумпованій судовій і прокурорській системі і при відсутності базової речі – захисту права власності. І це стосується не тільки компаній. Це стосується простої людини, яка має пай, яка здала свій пай в оренду, і вона тут приходить і дізнається, що, ви знаєте, пай вже не в оренді. Переписали державний акт, він належить іншій людині, а мало того, що й гроші всі за оренду забрали. І закінчуючи класичним рейдерством, яке з'явилося в нашій країні не так давно, але яке неймовірно ефективне і яке просто лякає будь-якого іноземного інвестора. Тому от я би три пункти назвав. Да? От. Потужна система управління, політична і економічна демонополізація і верховенство права.